Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як користуватися пі ту пі торгівлею на біржі BingX, як купляти криптовалюту, як продавати та як вивести U S D T назад на банківську карточку на гривні. Порядок дій на кожній біржі майже ідентичний, тому якщо ви будете вміти користуватися пі ту пі торгівлею і купляти криптовалюту на біржі BingX, то зможете з легкістю використовувати будь-яку іншу біржу. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Зразу наголошую, щоб користуватися повноцінним функціоналом, вам потрібно буде відповідно пройти верифікацію на біржі BingX. Але якщо ви заводите гроші з іншої біржі, торгуєте на біржі, вам верифікації не потрібно. Давайте приступимо до порядок дій. Спочатку нам потрібно купити криптовалюту, а точніше завести U S D T через пі ту пі, щоб ми могли купити криптовалюту. Нажимаємо «Придбати криптовалюту» і нажимаємо сюди, де є пі ту пі трейдинг. Далі нас перекидує на іншу вкладочку. Далі ми шукаємо центр користувача пі ту пі, опустившись донизу, ми бачимо налаштування оплати. Нажимаємо сюди, як бачимо, я вже додав свою першу карточку Монобанк і вже здійснив дев'ять продажів. Після цього нам потрібно додати платіжний рахунок. В пошуку шукаємо ваш банк. У мене це буде Приватбанк. Далі мені потрібно ввести номер банківського рахунку. Це номер карточки, назву банку і ваше ім'я тут, де є назва. Після цього, як заповнили дані, перевіряємо, чи правильно ввели номер банківського рахунку і своє ім'я, тому що нас далі може не пропустити. Далі нажимаємо «Зберегти» і нам потрібно буде підтвердити нашу карточку через мобільний телефон. Після цього, як ввели код, нажимаємо «В порядку» і бачимо, що моя карточка успішно додана. Но не забуваємо ім'я писати саме на англійській мові. Після цього, як додали карточку, даємо догори і нажимаємо пі ту пі торгівля.
Далі у вас буде вкладочка «Усі платежі». Тут вибираємо ваш банк, через який ви будете проводити транзакцію. У моєму випадку це буде Монобанк. Я вибираю Монобанк. Далі звертаємо на доступний ліміт. Бачимо, що є людина перша, яка продає від ста гривень. Якщо ми хочемо купити двісті гривень, триста гривень, ця людина нам зможе продати. Звертаємо увагу, тут є швидкий пі ту пі. Ми бачимо, що людина продає мінімум від вісімсот гривень. Тому якщо ми хочемо купити двісті-триста гривень, нам ця людина не підійде. І звертаємо увагу на ціни. Тому що ми бачимо, що людина перша продає долар по тридцять вісім шістдесят. А бачимо, що друга людина продає долар по тридцять дев'ять. Тому, відповідно, я буду купляти в першої людини. Далі нажимаю «Купити ю ес ді ти». Тут вводжу суму, на яку я хочу купити ю ес ді ти. Припустимо, на п'ятсот гривень. Бачимо, скільки я в еквіваленті ю ес ді ти получаю, майже тринадцять доларів. Нажимаю «Купити ю ес ді ти». Після цього ордер спрацював, і нам потрібно цій людині перекинути на банківську карточку п'ятсот гривень. Ось номер рахунку. Після цього, як ми перекинемо йому п'ятсот гривень, ми нажимаємо, що ми перекинули йому п'ятсот гривень, і нам потрібно нажати цю кнопочку «Повідомити продавця». Все, гроші я йому успішно перекинув, і тепер я повідомляю продавця, що я йому успішно закинув п'ятсот гривень. Все, тепер я очікую на свої ю ес ді ти. Все, бачимо, що наш продавець нам відпустив наші тринадцять доларів. Бачимо, що пише «Виконано» і зараховано на ваш рахунок фонду. Далі, щоб перевірити, чи наші гроші поступили нам на баланс, нажимаємо на кошельочок і нажимаємо на мої активи. Далі ми можемо залишитися просто на огляді або можемо нажати на кошти і побачити, що наші ю ес ді ти, які ми купляли, є на нашому рахунку. Після цього, як ми купили ю ес ді ти, нам потрібно буде купити криптовалюту. Наступні дії. Нам потрібно нажати на деривативи і нажати на спот торгівлю. Після цього зліва звертаємо увагу, тут є пари. Ми можемо в пошуку шукати любу пару, яку нам потрібно, і купити ту криптовалюту, яку ми хочемо. В моєму випадку це буде ефір. Я буду купляти ефір на цих на тринадцять доларів. Якщо ви купляєте на мінімальну суму там до двохсот доларів, до ста п'ятдесяти, то користуємося ринком. Якщо ми купляємо на більшу суму, то користуємося лімітом. Бачимо, що мої ю ес ді ти, які я купив, вони не відображаються. Після цього нажимаємо тут, де є нулі ю ес ді ти, і нажимаємо на рахунок фонду.
Після цього, як нажали, нажимаємо ліміт і нажимаємо назад ринок і бачимо, що наші гроші успішно появились. Далі тут є ползунок і вводимо ту суму, на яку ми хочемо купити наш ефір. Припустимо, на тринадцять доларів і двадцять п'ять центів. Нажимаю купити. Бачимо, що в мене зразу ордер мій було підтверджено і U S D T обмінялися, купилися на криптовалюту ефір. Далі, як перевірити, чи моя криптовалюта успішно купилася, нажимаю на гаманець і нажимаю на мої активи. Після цього нажимаю на кошти. Після цього можна побачити, що мій ефір, моя криптовалюта успішно купилася. Якщо ви хочете холдити, то просто її тримайте. Якщо вам ця криптовалюта не подобається, ви її можете з легкістю продати. Які дії потрібно робити, щоб продати криптовалюту? Заходимо на деривативи, нажимаємо і нажимаємо на спот. Після цього ми в пошуку шукаємо свою криптовалюту, в моєму випадку це буде ефір. І тут збоку справа є продати. Тут, де є ефір, ми нажимаємо рахунок фонду. Після цього нажимаємо ліміт та ринок і бачимо, що наш рахунок появився. І далі ползунком даємо на сто відсотків і нажимаємо продати наш ефір. Після цього ми заходимо назад на мої активи і ми успішно можемо побачити, що мій ефір продався і в мене є знов U S D T. Після цього, як ці U S D T ми можемо вивести на банківську карту. Даємо на придбати криптовалюту, даємо на пі ту пі трейдинг. Після цього нам потрібно нажати вже не купити, а продати. Далі нам потрібно продати людині, хто продає по більшому курсі. От можна опуститись донизу, бачимо, що людина продає за один долар тридцять сім вісімдесят, а ми купляли по тридцять дев'ять практично, тому ми продаємо по дорожчій ціні, шукаємо, хто продає по більшому, вигіднішому курсі. Я в цієї людини купляв, тому буду просто її продавати. Нажимаю продати свої U S D T. Далі після цього тут є рядок продати, ми вписуємо нашу суму, наскільки ми хочемо продати йому своїх U S D T. Ви купляли тринадцять U S D T, тому вписуєте там тринадцять чи п'ятнадцять, скільки ви купляли. Я буду вписувати трошки більше, я буду вписувати двадцять п'ять U S D T. Нажимаю двадцять п'ять, бачу суму, яку я маю отримати, і нажимаю продати U S D T. Після цього я заходжу на свою банківську карту та очікую на зарахування своїх дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень та двадцять п'ять копійок. Коли я бачу, що на мою банківську карту прийшло дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень двадцять п'ять копійок, Тільки після цього я нажимаю, що я підтвердив свої гроші і підтверджую наш ордер. Все. Після цього, як мені людина скинула мої гривні на мою банківську карту, я нажимаю підтвердити отримання. Тут я згоджуюся і нажимаю підтвердити. Далі вводжу код підтвердження з мого номер телефону. Після цього, як ввели код, нажимаємо в порядку та відпускаємо свої U S D T цій людині. Все, бачимо, що гривні ми отримали на свою банківську карту і людина отримала свої двадцять п'ять U S D T. Тим самим ми купили U S D T, за U S D T ми купили криптовалюту, ми продали криптовалюту та продали наші U S D T назад на гривні на свою банківську карточку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!